В Україні створено Міністерство національної єдності для повернення наших співгромадян на батьківщину. Чи вдасться українському урядові повернути додому українців? І що робити тим, у кого житло в окупації? Про це ми запитали у запоріжців. Рубрика «Точка зору».
Думаю, що по- будуть старатися, щоб все було хорошо їм. Наприклад, я теж біженка. О, я із е, это, Кирилловки.
А звідки ви? З Кириловки, земляки, з Мелітополя ми.
А, рядом.
От. І як вам тут почувається?
Ну, хорошо. Платим обыкновенно. Ой.
Пані Валентина, скажіть, будь ласка, у вас є родина за кордоном, яка виїхала з Кирилівці або з Мелі- ще, ну,
Работать есть.
там є дочка?
Дочка, да. Мгм.
І як думаєте, вона схоче повернутися, якщо її запросять сюди?
Схоче, потому що тут осталися її діти двоє. Ну, вже, конечно, з дітьми. І муж. Муж молодий ще не, ну, і він, е, ну, работать його заставляють.
А, а от що робити тим, у кого дом в окупації?
Ну, так.
Ви думаєте, що вони нададуть тут житло як, людям, які повернуться за кордону?
Ну, тільки покупать. Так е, ніхто нікому не віддасть.
Не треба їм Міністерство єдності. Хто хоче, той повернеться. Вони нікуди не дінуться. А хто вийде, утік, то ті там і будуть сидіти. Міністерство єдності, скільки нам цих міністрів треба, міністерств? На їх треба скорочувати.
Как-нибудь убегу туда, туда, в ту страну і проживу. Не проживе. Кого нужно, возвратить в Україну. А хто не хоче, буде останеться там і пройде через испытания.
Ні, я вважаю, що ні. Це дуже важко буде, бо це ціла, ціла система. Там дуже багато людей. А хто буде кошти їм оплачувати сюди їхати? Хто? Ні, на мою ні. Ну, дивіться, у людей дуже багато людей, які без роботи. Що вони будуть робити? Роботи нема. Навіть якщо вони там, в них є робота, є якесь, ну, навіть для дітей майбутнє. Зараз в нас дуже хочеться, щоб повернулися всі, щоб закінчилася війна. Але, ну, на даний момент я вважаю, що це неможливо.
Я не уряд, тому не скажу, чи їм вдасться. З моєї точки зору, їм не вдасться, бо дії зовсім безграмотні. У мене житло в окупації. Що мені робити?
Мене ніхто не питає. І, ну, сподіваюсь, що це треба вирішувати в міжнародному праві, напевно. І пов'язані тут багато площин. Соціальна, психологічна, міжнародна і так далі. І, відповідно, уряд повинен всі ці прошарки, чи як рівні враховувати і на всіх рівнях працювати. Напевно, треба питати людей. Тут багато внутрішньо переміщених осіб, які виїхали, у них майно на окупованих територіях, бізнеси теж позалишалися, попропадали. Тому професійно підходити.
Ні.
Не вдасться. А чому, як на вашу думку?
Бо в мене є досвід, я психотерапевт, і я працюю з біженцями, в мене чоловік військовий. І м, я сподіваюсь, що в цьому напрямку треба працювати, звичайно, але це буде дуже важко зробити. Треба м, такі програми створювати на такому державному рівні, щоб заохочувати людей повертатися. І потрібна така довіра. А зараз довіра, вона трошки так хромає, да, так, на жаль. І я дуже люблю свою країну, і мені б хотілося, щоб ці такі програ- програми, вони державні, працювали. І, м, але ж для цього багато по- потрібно ресурсів. Люди, може, і хочуть приїхати. Треба їх заохочувати. Треба, щоб до цього були м, е, задіяні економісти, психологи, е, все, всі державслужбовці у цьому напрямку працювали. Це дуже багато треба ресурсів фінансових.